Воно з м'яким знаком, знову ж таки його запам'ятовуємо. І ми бачимо, що варіант В нам підходить, тому що в кожному слові ми написали м'який знак. У нас є в кожному слові м'який знак, так? Підносся.
Без м'якого.
Без м'якого знака.
Підносся. А, ну зрозуміло. <laughs> От бачите, яке слово. Тут можна подумати, що підносся, під носом, да? Але це підносся, підносся, доверху підносся, виконує дію доверху, да? Підносься. То тут не під носом це значить, тому що, бачите, перервано. Ми ж не подвоєння говоримо. То отут знак, якщо ми говоримо про дію, яка означає доверху, да, піднятися, піднести когось, звеличувати, так? Тому тут буде м'який знак чи ні, якщо я вам ось перефразувала значення цього слова, ввели ми його в контекст.
Так.
Тут буде тоді в такому випадку, якщо дія, тому що у вас же ж про м'який знак говориться ось тут, між приголосним. Задзеленчати чи задзеленчати?
З м'яким знаком.
Ні,
Без м'якого.
Без м'якого.
Без м'якого.
Без м'якого. У нас ось оце знову ж таки правило, яке я вам писала, тут не буде м'якого знаку. І посидьмо. Наказова форма м'який знак.
Буде.
Ось ми бачимо, що тут немає. Дзеленчить, перевіряємо називний, ну, це дієслово, так, ми його не можемо так перевірити, як це якби у нас було там іменникова або іменна частина мови, але за цим правилом тут у нас не буде. Значить, цей варіант теж не підходить. Ось у нас немає м'якого знаку, ось і ось. Звісно, було б легше, якби у двох словах не було м'якого знаку, щоб себе 100% перевірити. Але на той то тестові питання, щоб ви подумали і знайшли те одне єдине слово, де немає м'якого знаку, щоб визначити правильний варіант. Ось наш правильний варіант. Пригадали трошки м'який знак? Пригадали. Пригадали. Значить, хто з м'яким знаком має проблеми, записуйте собі, будете трошки повторювати додатково цю тему. Так. Давайте далі. Сьоме питання. <clears throat> Прочитайте уривок, цифра позначає контрольне місце, яке нам потрібне, да? Тобто місце, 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 місце – це місце, це не наступне слово. Тут не треба було мені ставити, мабуть, пробіл.
Пробіл, тут відступ, так? Прочитайте уривок, цифра позначає контрольне місце. Я рекомендую взагалі вам прочитати до кінця завдання, а потім уже читати сам текст. Текст у вас виділений такий, бачите, курсивним шрифтом. Дефіс треба ставити на місці всіх цифр. Дефіс, я, мабуть, вам про дефіс табличку не готувала. Да, я вирішила, що і так вам багато табличок, наступний раз, як будемо розглядати, скину або самі повторите. <clears throat> Значить так, нам потрібно з вами просто прочитати поданий текст і подивитися, в яких словах на місці цифр нам потрібно ставити дефіс, на яких не потрібно. І відразу ми ще раз читаємо завдання. Дефіс треба ставити на місці всіх цифр, окрім, тому що не дочитують і все. Тобто нам потрібно знайти з вами слово, у якому що буде або не буде?
Не буде дефісу.
Не буде дефісу, не буде. Так? Тому що читають завдання, дефіс треба ставити на місці всіх цифр і починають шукати, а потім не розуміють, що з тим зробити. Окрім, розумієте? Тут ще на уважність завдання, як ви прочитаєте. Тому ми маємо поставити дефіс, а потім з вами знайти слово, де ми не поставимо. Починаємо. З посеред вітчизняних архітекторів варто виокремити Івана Левинського. З посеред. Ставимо?
Ну, не буду.
Ні.
Ні.
Чому ні? Ну, а чому да, можливо? Ніхто не пригадує. Давайте так. У нас є прийменники. Якщо вони мають часточку початкову з, із, то завжди пишуться через дефіс. З, із пишемо через дефіс у прийменниках. Тому з посеред ми будемо писати через дефіс. Ставимо на місці цифри дефіс. Так? Запам'ятали? З, із у прийменниках завжди через дефіс. Є, да? Ми поставили. Далі читаємо. Який за свою 40-літню діяльність проєктував сотні будівель житлово-побутового та громадського призначення. 40-літню діяльність, 40-літня діяльність, як ми будемо писати? Пишемо через дефіс окремо разом 40-літня діяльність.
Окремо.
Разом.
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 Чому разом?
Що таке 40? Ну, не сорока, а 40 мається на увазі. Це числівник, да? А який це числівник? Давайте пригадаємо з вами, пам'ятаєте, є числівники збірні, кількісні і так далі, і так далі. От вам потрібно пригадати. Це в нас було правило ось номер 1, ми давайте його так переділимо. Да? Ой, що це він мене не пише. Значить, дивіться, є таке правило. Якщо складне слово, а складне це слово, це те, яке склалося із двох слів, має два корені, 40 і літ, літа, да, літ, тобто роки. Літ і 40 – це складне слово. І якщо складне слово має у собі першу частину кількісний числівник, так, і плюс інша частина мови, то ми пишемо завжди як? Разом.
Разом.
Так. Тобто, ще раз, якщо перша частиночка складного слова – це кількісний числівник, кількість років, правильно? Ми ж називаємо кількість років 40-літня діяльність, кількість, кількісний числівник, то пишемо завжди разом. Ще раз, якщо складне слово, тобто в нас є два слова, і воно, ми не знаємо, ставити дефіс чи разом писати, чи окремо. І якщо складне слово 40, бачите, воно якби форма не повна 40, не 40, а 40, да? Ви вже бачите, що не повна форма, тому ми маємо з цим словом щось зробити, або дефіс поставити, або разом написати. І ми пригадуємо правило, кількісний числівник, а це кількісний, бо кількість років указує, і плюс інша частина мови завжди разом. Запам'ятали? Ви там часом муркаєте мені щось, бо я думаю, може, ви мене не чуєте. Запам'ятали, дякую. Тобто давайте так, ось тут у нас разом, я все зайве викреслила, буде у нас разом, і оце обводимо цифру 2. А ми вже знаємо, що дефіс треба ставити у всіх словах, окрім одного якогось слова. Ми бачимо, що 2, ми вже, в принципі, якщо ви впевнені в собі, далі можемо не розв'язувати, і ми бачимо, що правильний варіант Б, так? Тому ми знайшли в другому слові, у нас ми не будемо ставити дефіс, але ми ж працюємо далі, тому що ми пригадуємо всі правила. Сотні будівель житлово-побутового та громадського призначення. Значить, дивіться, житлово-побутового – це теж складне слово, яке складається від слова житло і будова, побутовий, точніше, да, побут буде, да? Житло і побут. Ось у нас житло, жити, від слова жити, побут. Да? У нас є два, це складне слово, яке складається з двох слів. Буду витирати відразу, щоб ви візуально сприймали. Так що ми тут робимо? Пишемо окремо, разом чи через дефіс? Як ви думаєте?
Через дефіс.
А чому через дефіс? Дивіться, є таке простеньке правило. Ну, звісно, в підручниках таке правило не пишуть, але в 90%, навіть 99%, мабуть, воно спрацьовує. Дивіться, спроєктував сотні будівель житлових і побутових, тобто житлового і побутового та громадського призначення, житлового і побутового і громадського призначення. Якщо ми між словами можемо поставити сполучник «і», який поєднує між собою однорідні члени речення, і у нас не зміниться смислове значення, тоді ми ставимо завжди дефіс. Це ж у нас однорідні члени речення, житловий, побутовий, громадський. Однорідні члени речення, хто не... А, ви вивчили синтаксис, ви маєте пам'ятати про однорідні члени речення. Тому тут ми ставимо дефіс. Знову ж таки, повторюю, у складному слові, якщо ми можемо поставити сполучник «і» і бачимо, що він з'єднує між собою однорідні члени речення, то ми його замінюємо на дефіс. Тобто ми точно розуміємо, що тут ставимо дефіс. Запам'ятали? Запам'ятали?
Так.
Так. Поїхали далі. Та громадського призначення, що можуть здивувати будь-кого нестандартністю рішень. Казна, хто зна, будь-не будь, про дефіс не забудь. Я вам <laughs> віршами буду читати. Пам'ятаєте таке зі школи чи ні? Казна, хто зна, будь-не будь, про дефіс не забудь. Ну все, запам'ятали, будь-не будь, пишемо через дефіс і так далі. І ми бачимо, що у нас тут дефіс стоїть, тут дефіс стоїть і тут стоїть дефіс. А не стоїть дефіс, разом пишемо. Ось у нас у 2 ми перевірили, і правильний варіант відповіді буде 2. Варіант Б. <clears throat> Це зрозуміло? Скажіть мені, будь ласка, а хтось трошки щось собі записує, чи ви просто слухаєте і все прекрасно запам'ятовуєте?
Я, наприклад, записую.
Записуєте.
Я теж записую.
Ну, пишіть, пишіть, потім.
Я записую.
Потім на парах будете наперед відповідати, будете все знати, <laughs> коли будемо ці теми проходити. Давайте поки хвилиночку зараз перепочинемо, ви можете відпочити, я вам розкажу. Значить, дивіться, я думаю, що всі вступлять до нашого навчального закладу, адже ми гарно з вами підготуємося до вступних, так?
І незважаючи на те, чи ви будете вчитися в школі, чи в нашому навчальному закладі, чи в якомусь іншому коледжі, 10-11 клас, або ж відповідно перший-другий курс, українська мова – це повторення всього матеріалу з 5 по 9 клас включно. Так як, допустимо, з української літератури, з математики, фізики ви вчите нові теми, то з української мови цих 2 роки, які ви будете вчитися, незалежно де ви будете вчитися, будете здобувати атестат, так, це буде просто повторення, нічого нового ви не вивчите. Так само, прийшовши 1 вересня з української мови, ми з вами почнемо вивчати алфавіт і так далі, і так далі. На другому курсі остання тема, це в нас буде синтаксис, да, закінчимо складними реченнями. От, тому от вам говорю, що все нам пригодиться, і в першу чергу ми ж маємо грамотно писати і говорити, тому стільки от часу і приділяють вивченню мови, що навіть в 10-11 класі, на першому-другому курсі нових тем немає, тому що їх уже всі, власне, пройшли, а ми тільки повторюємо те, що ви вивчали протягом ваших років навчання у школі. Зрозуміли? Тому тут, я думаю, нічого складного не буде і в нас ніяких проблем не буде. Ну що, тоді давайте восьме питання. Немає орфографічних помилок у реченні. Ну, орфографічні помилки. До розряду орфографічних помилок відносяться якісь неправильна буква написана разом окремо через дефіс і так далі. Так? Тобто нічого складного немає. Це питання, я вважаю, взагалі не складне, тому що уважно прочитавши речення, ви відразу зрозумієте, тут не складні помилки взагалі, зрозумієте, де є помилочка. Давайте так, читаємо перше речення, але може б нам було краще починати з останнього. Ну, давайте попробуємо прочитати перше речення. Відразу говорю, що у кожному реченні, у цьому варіанті, да, є дві помилки. Тобто, ну, хтось може одну не помітити, тому в іншому слові ще є одна помилочка. Ми маємо в реченні знайти дві помилки. Читаємо варіант А. У ситуації супержорсткої конкуренції на ринку туристичні агенції намагаються ставати все дужче клієнтоорієнтованими. Ви бачите тут помилку? Дивимось. У ситуації на початку У стоїть У, не В поставили, да, речення. Все нормально. Ситуації правильно написано. Супержорсткої. Ну, начебто теж правильно. А чому, до речі?
Супер жорсткою, мені там кажеться, що там неправильно. Там должно бути окремо. Або з дефісом, або з дефісом ще.
Ну так давайте вияснимо як. Значить, дивіться, <clears throat> у мене таке до вас питання. А ви новий правопис в школі проходили, який у кінці 19-го року був запроваджений?
Ні.
Ні. Дивіться, у нас у кінці 2019 року було запроваджено новий правопис, відбулися зміни.
Ні.
Ми по новому правопису, звісно, з вами будемо говорити, можливо, не одну тему, але в кінці 2020 року подали в суд, що начебто повинні відмінити ці всі правила нові. Нові правила відмінити, тому що неправильно, ну не то, що там комусь слова не сподобались, чи що, а неправильно була оформлена документація при введенні в дію цього нового правопису. Тому його призупинили, потім подали апеляцію, відповідно, хто працював над новим правописом. Я не знаю, для чого це робиться, але, наприклад, я вам хочу сказати, давайте повернемося до слова «спроєктував». Оце слово з нового правопису, бачите, воно підкреслене. Спроектував, у нас раніше було, да? А спроєктував, проєкт. Ну, це не придумали нове правило, це не придумали просто, щоб ну, комусь немає що робити. Дивіться, у нас будуть з вами пари, перша пара в нас буде, так би мовити, вступна, і про етимологію слів, про походження, історію нашої української мови ми будемо з вами говорити цілу пару. Я хочу, щоб, ну, я вас не переконую, ви дорослі, у вас кожного є своя думка, але я хочу, щоб ви звертали увагу, якщо, наприклад, ви слухаєте там якихось журналістів, читаєте, можливо, десь, да, чи блогерів, чи журналістів по телебаченню, і от багато говорять, ой, їм немає що робити, придумують нові правила. Нічого нового не придумують, повертають те, що загубилося під час русифікації української мови. Коли відбувалася русифікація, умудрилися одну літеру з алфавіту загубити, десь випадково не надрукували, загубили, тому що вона незручна була, її не було в руському, да, правильно буде сказано, алфавіті, там літера Г. Ви її прекрасно знаєте, тому що ви її вивчали з першого класу. Я, наприклад, коли в школі навчалася, запитайте своїх батьків, літери Г не було в алфавіті. Коли Україна стала незалежною, перше, що зробили, це повернули до алфавіту літеру Г, тому що її просто забулися, загубили. І от таким чином зараз теж повертають ті правила наші, які були, які під час русифікації просто погубилися, да, тому що слова стали дуже русифіковані. Але деякі правила і нові з'явилися, тому що на просторі нашому з'являється мовному дуже багато нових слів іншомовних, дуже багато там назв, особливо в мережі, як називати, да, інтернет-мережі і так далі. Тому ввели нові правила. Але я бачу, що все ж таки, я не знаю там, чим закінчиться суд, але все вже, я бачу багато книжок і підручників, які вже надруковані за новим правописом. Тому супер, жорсткою буде разом. <laughs> Запам'ятайте це, да? І от я вам хочу сказати, далі ми будемо вивчати і будемо повертатися до правопису оцих, де відбулися зміни, супер і так далі, і так далі, екс, міні і всі інші слова із такими часточками, які є іншомовного походження, як же ж вони записуються. Я вам хочу сказати відразу, що давайте поки що варіант А полишимо, я думаю, ви вже розумієте, чому я говорю залишити варіант А. Перейдемо до варіанту Б. Для цього вони створюють не які-небудь примітивні інформаційні сайти. Ви бачите, що червоним Word мені підкреслив у кожному варіанті слова, але не думайте, що Word все знає. Я, ну, теж там є, ну, не то, що помилок, просто, ну, так закладено, і вони не завжди правильно Word буде виправляти, тому що ще залежно від того, у якому контексті знаходиться слово, так воно і буде писатися, чи окремо, чи через дефіс, чи разом, розумієте, ще залежить від контексту, а Word дає, от відразу вже підкреслює, тому що він знає, що можливий і інший варіант. Які-небудь, ви бачите в цьому слові помилку? Які-небудь.
Там освітньо-розважальні, там дефіс, мабуть.
Давайте слово які-небудь по черзі, я ось вам його підкреслила.
Мгм.
Де тут помилочка?
Ну да.
Ми тільки що...
Які-небудь, а не т.
О,
Д.
Там буква Т, замість того Д треба Д.
да, вже сказали, молодці, дивіться, які-небудь, дивіться, ось, де ж ми з вами писали, будь-небудь, бачите, де ось у нас є.
Д. А, вже сказав пізно.
Тому тут елементарні прості помилки, на які ви навіть і не думали, що можуть бути ось у цьому питанні восьмому. Тому я говорю, просто потрібно уважно прочитати. Превентивні інформаційні сайти, а справжні, що ви говорили про освітньо-розважальні?
Дефіс.
Справжні освітні і розважальні ресурси ми можемо поставити і тому пишемо, ми тільки що говорили про це, дефіс. Ми знайшли, що в цьому варіанті, бачите, дві помилки. Ось тут і тут у нас тутечки помилка, тому цей нам варіант не підходить. Дивимося варіант В. Тут потенційному клієнтові можна як замовити квиток у якусь екзотичну місцевість, так і чимало довідатися про неї. Де ви бачите помилки? <laughs> Ну, вони у вас тут підкреслена помилка одна, місцевість. Де тут помилка?
А там неправильна буква.
Яка?
Там, де місцевість написано, там должно бути без С. Місцевість. А, ні, подожди. А.
Щось, ви знаєте, так, відчуваю помилку, ну дуже поспішаю і не подивився, де вона.
Запутався.
Ви в тому направленні говорили, а хтось перед вами ще говорив, тільки голосніше давайте.
А,
Там замість цим треба.
Т буде.
Правильно, так, я почула, тільки треба голосніше. Замість це, що у нас?
Вместо Ц буква Т.
Це, так. Ну, це елементарна помилка. Я ж думаю, ви прекрасно на слух це чуєте, да, що тут помилочка. Так, і чимало довідатися про неї.
Чимало чи багато було б окремо, а ми говоримо про одне слово. І чимало довідатися про неї, чимало, оце в нас слово, яке пишеться разом. Зрозуміли? Залежить від контексту. Чимало, тобто небагато, ми можемо замінити на його слово небагато, тобто багато ми можемо замінити, тому воно пишеться разом, чимало довідатися про неї. Ну, місцевість так точно, да, ми вже перевірили, і тут неправильний варіант відповіді. Далі. Отже, куди б ви не вирішили поїхати, мабуть, точно,
Замість дити.
да, мабуть, буде так, мабуть. Точно щось цікаве і корисне ви вже знатимете про обраний куточок світу. Знатимете.
Там і замість е.
Там вроде бы и замість «е».
Там, да, вместо «э» там должно быть «и», да. Знатиме там.
Знатимете, так? Бо знати, знати, да, в нас же слово знати на і закінчується. Теж цей не підходить варіант. Ну, в такому випадку, якщо ви будете сумніватися, ви знайшли помилку чи не знайшли, тому розглядаєте вже всі варіанти. Бачите, да? Тут ви, якщо не впевнені, то на це питання, можливо, трошки більше потрібно буде часу, щоб от розглянути і розібрати кожне слово. Ну що, я вам пропоную закінчити, тому що на перший раз, я думаю, для вас так дуже забагато інформації. Що ви скажете?
Добре.
Хочете, можемо працювати.
Клас.
Добре, добре. Так теж непогано.
Непогано, да? Так, добре, добре. Повертаюся до вас. Зараз згорну презентацію. Так, ну що, інформація була корисною?
Ну, так.
Так, дуже було корисно.
Так. На урок.
Значить так, дивіться, ви приблизно собі законспектували теми, собі теж зазначили, які потрібні вам для повторювання. На наступному занятті в четвер о першій годині ми будемо з вами продовжувати працювати над білетом. Так? Це просто, що я вам детально всі правила розказую, то це дуже багато часу зайняло. Ви ж будете самостійно виконувати завдання, зосередитися, і вас це менше часу займе, аніж ось зараз ми з вами розглядали. Тому, я думаю, нічого складного немає. <clears throat> Давайте так, ви просто повторюєте те, що вам потрібно, те, що ви зрозуміли, що ви вже забули за час навчання в 9 класі. Ніяких завдань я вам додаткових не даю, поки що у вас є таблички, їх повторюйте. На наступну пару, до наступної пари я зараз собі записую, на Google Диск вам скину матеріали.
Диск. Матеріали файлом, щоб ви могли собі роздрукувати, якщо маєте бажання. І що я говорила, і тренувальні тести на всеосвіту. Всеосвіта. Так, добре. Тому чекайте протягом тижня, до четверга я вам скину посилання на Google Диск і вас зареєструю, скину коди, щоб ви могли займатися на всеосвіті, тренуватися, проходити тести. Які у вас є питання до мене?
Ніяких.
Ніякі. Бачите, було 30 чоловік, до кінця 23, не витримали, всі лихої долі.
Нема, не, нема.
Я вам дякую, що ви активно працювали, дуже з вами приємно.
Вам дякую.
Тому до четверга.
Да.
І вам дякую.
Будьте здорові, бережіть себе.
З вами теж.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.